Шановна публіко, панове, ми починаємо дійство мови, що розповість не про минуле, яке нащадки вже забули.
А про сучасне піде мова. Важкою буде вся розмова. Не десь у казці, за горами, а тут і зараз поміж нами йде боротьба добра і зла.
Який чудовий вечір.
Трохи жарко.
Без проблем. Отамувати спрагу оболонь поможе.
Це мінералка.
Пиво це, кумедна ти. А чи не чула ти рекламу? Певно, ти забула. Найкраще спеку оболонь. Це батьківщини подих рідний. Його всі п'ють, малий, старий. Ти не гальмуй, а швидше пий.
А я гадала алкоголь.
Та який це алкоголь?
Крок перший зроблено, та він не до зірок, а в темінь вічності. Точніше, в нікуди.
Не варто потім скаржитись на рок. Крок перший сам зробив ти. Ти, ти і ти.
Так класно, наче просвітліло, і весело враз на душі. В такому стані я писав вірші і скоряв гірські я вершини, а ти ще кажеш алкоголь.
Ні, мій коханий, сам завжди. Щось тут не так, і ти не ти.
Що за дурню говориш ти? Що не я? А хто ж тоді перед тобою? Це може тінь моя, а може.
Мені здається, хтось тут є, і нас, однак, тут вже не двоє.
Що ти верзеш? А потім кажуть, що випивка туманить мозок. То в кого з нас він зараз ясний? Все безперечно, мені ясно.
Прислухай, тут є хтось.
Та немає тут нікого. Лиш твої вигадки дурні, які набридли геть мені. До чого ж, бач, з тобою нудно. Піду я краще пошукаю нову компанію веселу, а потім з ними погуляю, ще без турбот цей час прийшов.
Ти кажеш, що мене лишаєш?
І що з того? Забороняєш?
Спинись на мить. Куди? Завжди?
Ти передумала? Зі мною йдеш? Туди, де молодість вирує, де кожен кайф завжди відчує, де пиво лється через край, для молодих це справжній рай.
Я не піду, і ти не йди.
Дурня, думками я вже там, щоб бути там, життя віддам. Оце так рима. Та це жарт, бувай, мала.
Куди? Завжди?
Крок другий зроблено.
Хто тут?
Ти мене чуєш? Дивно, люди, як зазвичай, мене не помічають.
Хто ви?
Я?
<laughs> Я міс Адіп.
Ви іноземка з Англії чи з-за океану?
Можна сказати, я міс Всесвіт, бо здавна вже мандрую світом.
Ви якась дивна, мені страшно.
Не бійся, зі мною тобі вже нічого боятись. Свої проблеми розкажи, а я, може, пораджу, як вирішити проблему і розв'язати цю дилему.
Мене покинув хлопець.
Оце проблема. Нема простіш нічого, ніж впоратися з нею вмить. Візьми.
Це що?
Хіба не бачиш вітаміни?
Для чого?
Вирішить проблему. Ти менше говори, а більше пий. Кілька секунд і жодної проблеми.
Ви хто?
Пий!
Від мене руки забери, вони холодні, наче смерть. Стоп, мій садіб, а навпаки, як прочитати, то ти біда.
Оце здогадливо попалась.
Мене ти обдурить хотіла, душі моєї закортіло.
Оце мене ти насмішила. У вас, у молодих, душа не варта мідного гроша. Що у вас там? Туман? Одне питво, тютюн, дурман, розпуста, лінь, брехня, обман. Не душі це, маленькі душки.
Ти брешеш!
Правда це?
Брехня, не вірю!
Гине світ, і разом з ним загине все. І ти, і він, і ось вона. Лиш пустка лишиться одна. Як важко все це споглядати, безмовно каятись, та марно, хіба не краще у споконвічному мовчанні? Раз і все, і більше душу не гризе.
Підступна ти, хитра потвора, не обдурить тобі мене. То ти таки подбала і келих з трунком в руки дала. Моєму хлопцю, так кажи.
Куди ти зупинися? Алкоголю, де ти ходиш? Паління, ти моя отрута, що долі змінюєш так круто. Де поділись ви?
Ми тут. Куди, дівчино, поспішаєш? Чи маєш ти квиток до раю?
Де так барились ви?
То пані, певно, вже забула, як пальцем жертву наутнула. А нам працюй, старайся і край.
То справи як? Чи все вдалося?
Скажем так, складний випадок. Спочатку пиво лиш пили, а потім ложу скуштували, він шейком з віскі запивали, потім підпалили самбуку, влили в горлянку та поплили. Так добре тоді нам стало, паління враз дістало і з пачки сигарету вмить, і наш клієнт уже димить.
А потім все немов по нотах, все більше дози й вищий градус. Тут наркота прийшла і косячок нам принесла.
Ні, не віддам його, він мій.
Не спіши, не твій, а мій.
Не зупинить тобі мене.
А я й спинять уже не буду. Пустіть її, нехай іде.
Мій любий, ти впізнав мене?
Ти хто? Чума?
Я подруга твоя.
Тебе я вперше зараз бачу. Мої всі друзі, хіба не так?
Завжди з тобою ми, чувак.
Чого гуляти припинили? Невже все випили, скурили?
О ні, цього добра нам стачить всім.
Тоді вперед, танцюють всі.
Стоп! Що з ним?
Мабуть, капець.
Ні, не віддам його! Він мій!
Пізно.
Найди сама зловісний знак.
Це що?
Це бонус друга наркоти.
Цей світ, напевно, буде снід.
За що?
Це ж бонус, просто подарунок. Скуштуй і ти, п'янкий цей трунок. Ти на дорогу став мою, ти загубив душу свою.
Ні, є ще вороття, щоб сотні душ порятувати. Не варто нам усім мовчати та говорити: моя хата з краю, нічого я не чув, не знаю, бо лихо в дім постука наш, не сподівайсь, що мене. Не сподівайсь, що мене. Тоді вже каятись запізно, скажем смерті ні всі грізно, суспільство будем рятувати і про майбутнє будем дбати.